Слава Україні! Як бачимо, байдужість нас не покидає людей. Значить, ще раз доводжу всіх до відома, перед тим, як буде молитва, що священники сказали при одній умові, хочемо ми чи не хочемо, вони прийняли рішення, що молебень тільки тоді буде священниками, коли будуть люди, коли буде більшість людей. В принципі, я можу і з ними тепер згідний. Тому що молебень був призупинений один час, але на просьбу патріотів України, які з перших днів молилися на Майдані, ми його відновили. Відновили не для того, щоб для піарства або для яких інших речей, щоб використовували Майдан. Майдан був відновлений тільки по одній причині: молитва, молитва, молитва. І доводження до відома інформації, яка є на фронті. Тому, якщо, а тим більше зараз проходить виборча кампанія, державні службовці не мають права брати участі в агітації або в інших речах, що стосується виборчої кампанії. Тому на бажання бажаючих проводити вічі можна звертатися в штаб спротиву, і ми це будемо вирішувати всі спільно разом. А зараз, і враховуючи те, що тут є державні службовці, в них є обід, значить, хочемо ми чого чи не хочемо, маємо мати один до одного повагу, перш за все. І любов, бо любов дійсно об'єднує. Відносно питання зараз перед молитвою пана Комарянського, завтра буде засідання по соті аптеці. Він може підійти завтра в адміністрацію, у районну раду. Значить так, починаємо тоді нашу молитву.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Молитва за українську землю. Господи Боже, Владико Небесний, що небо і землею управляєш, зійшли свою ласку і на українську землю, і глянь на неї ласкаво. Ти знаєш, Господи, скільки праведної крові борців наших і скільки гіркого поту хлібороба нашого упало на ту рідну землю. Не дай же, Господи, нашої землі в наругу, побідника, ні напасника. Нехай животворна роса щедрот і благодаті Твоїх опаде на українські ниви й лани, на поля й левади, на ліси й на діброви, на гори й долини, на степи, на моря українські. Нехай красується українська земля вільна і незалежна, нехай не топче її стопа ворожа, а нехай буде наша рідна, прадідна земля окрасом вінчає слави Твоєї. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице, спаси нас! А зараз хвилиною мовчання пом'янемо всіх героїв визвольних змагань, які віддали своє життя за волю, незалежність, соборність, територіальну цілісність нашої держави Україна. Дякую. Слава нашим героям, які зараз на фронті перебувають, які воюють, і тим пораненим, яких я зараз зачитаю. Значить, з Надвірної є такі поранені хлопці, які потребують матеріальної допомоги. Я зачитаю їхні імена і їхні телефони. Якщо будуть бажаючі, можуть напряму зв'язуватися і допомогти коштами. Значить, Поранені бійці Герої української армії, які перебували і брали участь у війні на Сході проти сепаратистів-терористів і регулярної армії Російської Федерації, учасники АТО. Перше. Мельничук Любомир Ярославович, 1993 року народження, житель села Чорні Ослави. На лікування перебуває в місті Золочів Львівської області, навчається в вузі. Навчається в вузі. І так як він зараз поранений і перебуває на реабілітації, хлопцеві необхідно 4,5 тисячі гривень для навчання. Мобільний телефон 096 811 08 13. Значить, я зачитаю, якщо буде необхідність, то підійдете це в штаб чи сьогодні і зачитаємо. Другий. Костюк Василь Богданович, 1986 року народження, житель села Бистриця, призивався в воєнній частині Володимир-Волинська. В даний час знаходиться в місті Одеса на лікуванні. Вогнепальне поранення верхніх і нижніх кінцівок тулуба, осколочні рани. Зробили 4 операції, витягнули 25 осколків. Більше операцій робити не можна, бо не витримає організм. Решту осколків мають загноїтися і, як лікарі кажуть, по можливості мають самі підходити наверх, тоді будуть витягувати. Значить, шок першого ступеня. 5,5 місяців АТО. Дружина вчителька в сільській школі. Дитина 2011 року народження. Живуть бідно. Бо жінка практично всі гроші витратила на лікування чоловіка, їздив в Одесу. Він перебуває в Одесі на реабілітації. І сільська рада щось там трошки допомагає, але грошей треба багато на його реабілітацію. Значить, номер телефону так само, якщо я зараз зачитаю, 097 849 62 96. Третій поранений. Голіней Василь Миколайович, поранений в шию. Він же у нас на Майдані був, боєць батальйону «Донбас». Село Красна. Проживає з мамою, мама інвалід другої групи. Живуть бідно. Номер телефона 097 909 32 02.
Лавринишин Богдан Іванович, 1980 року народження, село Парище, контузія, втрата слуху і зору, лікується в місті Чернівці в воєнному госпіталі, воєнній лікарні. Телефон мами 096 933 42 56. Непиляк Андрій Іванович, 1990 року народження, житель села Волосів, поранений в ногу, 51-ша бригада, яка була направлена з Володимира Волинського в Іловайськ. Значить, був у Іловайському котлі. Так само необхідна матеріальна допомога. Мобільний телефон нашого бійця 068 625 06 28. Капнін Ростислав Ігорович, житель міста Надвірної, зараз перебуває у Львові на лікуванні. Телефона ще не маємо, бо сьогодні до кінця дня нам мають дати і маємо вийти на зв'язок з родичами. От на даний момент всі ми бачимо новини і знаємо, що війна продовжується. То, що зараз прийняли цей закон в Верховній Раді про статус Донбасу, всі ми знаємо два виходи. Або не було нашого виходу влади, або щось не так вони роблять. Значить, продовжується далі, буде продовжуватися організація з військовим комісаріатом Надвірнянського Богородчанського району на теренах Богородчан, Надвірної, Яремче. Будуть створюватися загони оборони, буде створена рота оборони. До нас звернулися громадяни міста Надвірної з просьбою допомогти і вбачаючи свої бачення в організації тих загонів. Значить, звернувся Штогрин Василь і Ходицький Тарас. Ми підготовили відповідь, буде надіслана тим козакам, але скажу вам, що дійсно хлопці порадили. Значить, будуть ці загони організовуватися, і ми їх так само запрошуємо, я наперед скажу, брати участь в цих загонах разом взаємодії з військовим комісаріатом.
В листі точно розписано хлопцям, як діяти, значить, будуть такі загони створені, тому що нам діватися нікуди. Всі бачимо, що хто знає, доки це перемир'я буде продовжуватися і яке воно буде. Тому закон про люстрацію всі так само знають, що був прийнятий Верховною Радою під тиском громадськості, громадських організацій. Правда, з поправками. Не знаємо, як це буде насправді, ми будемо бачити, що закони в наші є, так як ті станки з 1868 року, які ще працюють, скажімо, там з неї виготовляють вагонку. Так само, напевно, і у нас закони, які ще поки що не помінялися. Але надіємося зараз, що пройдуть вибори, що зміниться на краще. Тому, з вашого дозволу, запрошую всіх вас ще раз звертатися в штаб спротиву, адміністрацію з порадами, в створенні цих загонів, в створенні з виходу ситуації, хто вбачає якісь свої інші бачення, про створення і продовження вічі, мається на увазі інші дні для діалогу в цей нелегкий час. Дорога всім відкрита. До мене можете заходити як на штаб, так само і в адміністрацію. Всі будуть прийняті, і які поради будуть, будемо старатися виконувати разом. Неможливо що змінити одночасно. Боротьба продовжується і тут у нас. Маючи на увазі навіть виборча кампанія, ніякої агітації, ні я, ні мої друзі, які працюють, не можуть проводити і не будуть проводити, тому що кожна людина до сих днів, і знаючи історію від Переяславської ради, повинна зрозуміти і серцем відчувати, що, за кого і як. Люди переформатовуються однозначно, але ми їх знаємо, ми їх бачимо. Не хочу я на цьому наголошувати сьогоднішній день.
Ще раз прошу вас, якщо будемо збиратися більше, буде справжній молебень. Бо молебень як нікому необхідний, бо всі знають, що на Майдані тільки молитва перемогла. Бо мені розказували очевидці і казали, ну, я в це не вірю, але казали, що навіть від цієї команди одні кажуть, був один мольфар, одні інші кажуть, три мольфари. Але ми бачимо, наскільки сильна молитва священники, що дійсно, як пані Марія розказувала, вона була, і очевидців багато є, що тільки молитва рятувала, ніхто не знає, як ці беркутівці пропали, як це все пройшло. Тому я думаю, що молитва це є сила, всі ми знаємо. Тому вибачайте за нескромність, а зараз гімн України.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна!